Не вщухають майнові суперечки довкола бази відпочинку, що у селі Світязь Шацького району. Нагадаємо, багато років поспіль держава намагалась повернути собі у власність пансіонат "Шацькі озера", який свого часу незаконно приватизувало акціонерне товариство «Волиньтурист». Справа щодо шістнадцяти з половиною гектарів на березі Світязя роками розглядалась у судах різних інстанцій. І врешті слуги Феміди визнали, що більше десяти років база відпочинку перебувала у незаконному користуванні та підлягає поверненню державі. Місяць тому Фонд держмайна України нарешті став офіційним власником цього об'єкта. Тим часом колишні користувачі не полишають спроб і далі мати зиск з дороговартісної нерухомості на березі рекреаційної перлини Волинської області.
Фірма екс-нардепа Ігоря Васюника у суді вимагає змінити сторону виконавчого провадження у справі по пансіонату «Шацькі озера». Якщо вимоги позивача задовольнять, то держава змушена буде відшкодувати фірмачам майже шість мільйонів гривень. Як йдеться у матеріалах справи, товариство з обмеженою відповідальністю «Вояві» тривалий час орендувало у ПАТ «Волиньтурист» приміщення пансіонату «Шацькі озера», поки держава не відсудила в останніх цей об'єкт. За цей час, запевняють орендарі, встигли вкласти у ремонт будівель кругленьку суму коштів, тож хочуть тепер відсудити в орендодавця усе затрачене. Суд затвердив суму, яка підлягала стягненню із ПАТ «Волиньтурист». Це шість мільйонів гривень. У справі відкрили виконавче провадження.
Було е, накладено арешт на все нерухоме майно боржника в межах суми звернення стягнення, яка підлягала стягненню. На цей час це було шість мільйонів.
Боржника Волинь-Турист.
Так, так. Е, На цей час це було е, чуть-чуть більше як шість мільйонів гривень. Однак провести оцінку та передати на реалізацію цього описаного мною та арештованого майна виявилось неможливим, оскільки по всьому арештованому майну боржника була вилучена технічна документація, е, а саме вона була вилучена органами прокуратури, і тому що на даний час, е, до от, е, буквально два місяці назад, тривали судові процеси щодо витребування цього майна, мною описано з чужого незаконного володіння.
Коли ж пансіонат «Шацькі озера» офіційно перейшов у власність держави, то колишні орендарі вирішили змінити відповідача у справі та стягнути шість мільйонів гривень не із ПАТ «Волиньтурист», а з нового власника, тобто держави.
Так як стало нам відомо, що Фонд держмайна вже зареєстрував право власності на вищеперелічені нерухомі об'єкти.
Сплачувати суму із шістьма нулями замість колишнього незаконного власника у фонді держмайна категорично відмовляються.
Фонд державного майна не був стороною договору оренди, який був укладений заздалегідь до набуття права власності державою в особі Фонду держмайна. Відповідно, Фонд держмайна не приймав жодних рішень на передачу в оренду, на про те, щоб надавати дозвіл на проведення капітальних ремонтів.
Отримавши у власність дане майно, чи повернувши, вірніше, так?
Ну, повернувши, так, так.
Повернувши у власність, ви є правонаступником прав обов'язків?
Ні, ми не є правонаступником ПРАТ «Волинь-Турист». На яких підставах?
На якій підставі?
Ми не, взагалі не може бути, що ми його викупили, ПРАТ «Волинь-Турист», чи що.
Свою думку з приводу спору висловив і представник Державної виконавчої служби.
Замінити сторону виконавчого провадження можна в разі вибуття однієї зі сторін.
Е, Або заміни її правонаступником. Оскільки тут не було не вибуття однієї з сторін, не замінили правонаступником, а тільки витребувано майно, тому е, будь-які е, рішення вчиняти чи е, вказувати, замінювати сторону чи ні, я посилаю- посилаюся на розсуд суду.
Для прийняття рішення по справі Оксана Сур'як оголосила перерву. Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук для новин на часі.